Ви сидите в зачиненій темній кімнаті, але страшно вам геть не від клаустрофобії. Річ у тім, що ви не знаєте, хто ви. У вас немає амнезії, навпаки, ви багато чого пам'ятаєте. Але всі ці спогади від різних людей. Мабуть, ви студент, якому скоро здавати фінальні екзамени? Або викладач, який буде їх приймати? Чи ви взагалі перукарка, яка стриже обох цих людей? Ви навіть не виключаєте, що можете бути небінарним письменником, який придумав цих персонажів. І всі ці можливості не виключають одна одну, а ніби існують водночас. Аж доки хтось не відкриває двері і на вас не падає яскраве світло. Фігура в проході каже: «Гей, досить уже тупити, треба до екзаменів готуватися». І лише тоді ви нарешті зрозумієте, хто ви, а спогади про інших людей раптом зникають. Все це не якийсь кріповий психологічний експеримент, а лише демонстрація, як виглядають квантові явища в людських масштабах. Вони абсурдні, контрінтуїтивні і не схожі на все, з чим ми маємо справу в повсякденному житті. І саме тому квантову фізику так складно осягнути навіть науковцям. Але при цьому вона керує Всесвітом на найбільш базовому рівні. Тож сьогодні я спробую пояснити вам усю дивність квантового світу, починаючи з найпростіших концепцій і закінчуючи найприголомшливішими експериментами, які ставлять під сумнів усю нашу реальність. Але чи зможете ви зрозуміти ключові експерименти та парадокси квантової фізики і при цьому не збожеволіти? Почнемо з базових концепцій, без яких у вас не буде шансів зрозуміти будь-що. Найперша з них з'явилася в результаті жахливої катастрофи – ультрафіолетової. І ні, це не той випадок, коли ви забули помазатись кремом від засмаги і обгоріли так, що не можете рухатись без болю. На початку двадцятого століття ці двоє англійців, лорд Райлі і Джеймс Джинс, зламали класичну фізику, і вони всього лише хотіли розрахувати, як саме тіла випромінюють світло. І якщо з чимось гарячим на кшталт зірок і розплавленого металу їхні формули працювали, то холодні чорні об'єкти створювали жахливий парадокс. Згідно з ньютонівською фізикою, їхні молекули могли коливатись із будь-якими частотами і на кожній з них світитися. І чим частота менша, тим активніше. Тож, уже починаючи з ультрафіолетової частини спектру, всі об'єкти повинні постійно випромінювати фактично нескінченні потоки світла. Всім очевидно, що це абсурд. От тільки Райлі і Джинс ніяк не могли пояснити, чому. І тут німецький фізик Макс Планк висуває абсолютно дику ідею.
Що як молекули випромінюють не суцільний потік світла на всіх можливих частотах, а видають його нібито окремими порціями лише на певних частотах? Для того часу це звучало як повна маячня. Сам Планк вважав це не більш ніж математичним трюком, який не мав стосунку до реальності, але принаймні дозволяв уникнути цього нескінченного випромінювання. Ми всі робили так у школі, підлаштовували розрахунки під готову відповідь. Однак згодом на формули Планка звернув увагу Альберт Ейнштейн і спробував уявити, що все так і є насправді. Мовляв, світло – це не безперервна хвиля, а потік окремих частинок або квантів, які відомі нам сьогодні як фотони. І якраз це дуже допомогло Ейнштейну нарешті пояснити фотоелектричний ефект, коли металева пластина починала виробляти електрику тільки при опроміненні певними кольорами світла типу ультрафіолетового. Лише його фотони мали достатньо енергії, щоб вибивати з металу електрони. І саме за прорив із фотоелектричним ефектом Ейнштейн отримав свою єдину Нобелівську премію. А його колеги заговорили про нову галузь науки – дивну фізику цих квантів або квантову фізику. Але вони геть не були готові до дивацтв, які насправді на них чекали. Якраз тоді ж, на початку двадцятого століття, вчені нарешті з'ясували, що атоми складаються з трьох основних компонентів – позитивно заряджених протонів, нейтральних нейтронів та електронів з негативним зарядом. Але побачити у мікроскоп, як саме все це розташовано, просто неможливо. Тож вчені висували теорії одна божевільніша за іншу. Одні стверджували, що електрони нібито плавають у протоновому пудингу, інші – про те, що атоми – це міні-кубики, як у конструкторі. А ось датський фізик Нільс Бор намагався довести, що атом мусить нагадувати сонячну систему. Електрони, немов планети на орбітах навколо ядра з протонів і нейтронів, тільки замість гравітації ними керує електромагнетизм. Та незважаючи на те, що сьогодні таку саму схему можна побачити у будь-якому підручнику, ще в часи Бора науковці зрозуміли, що це ніяк не може бути правдою. Адже при русі негативних електронів навколо позитивних протонів виникало б сильне електромагнітне поле, тож електрони неминуче втрачали б енергію та падали на ядро, а значить, матерія взагалі не могла б існувати. Бор спробував пояснити цей парадокс через кванти. Мовляв, електрони просто не можуть втрачати енергію нижче певного рівня, бо це менше одного кванта.
Але питання, чому наші атоми не створюють електромагнітні поля, лишилося відкритим. І тут знадобився ще один німець з безумною ідеєю. Вернер Гейзенберг заявив, що електрон насправді не рухається навколо ядра, як Земля навколо Сонця. Натомість частинка створює цілу хмару своїх ймовірних розташувань. Але якщо ви навіть з'ясуєте, де саме знаходиться електрон, то ніяк не зможете дізнатися його імпульс, тобто, грубо кажучи, в який бік він рухається. А з'ясувавши імпульс, втратите його місце розташування. Звучить безумно і контрінтуїтивно, але принцип невизначеності Гейзенберга досі є основою квантової фізики. З його допомогою Ервін Шредінгер сформулював ось це рівняння, яким користуються досі. А вже ж виглядає дуже складно, але насправді вам достатньо знати, що воно не визначає точну позицію частинки, а лише ймовірність того, що вона опиниться в тій чи іншій точці під час вимірювання. Простіше кажучи, квантова фізика – це лотерея, в якій ви ніяк не можете вгадати номер квитка, тільки відкрити його і прочитати набір цифр у межах мільярдів очікуваних комбінацій. Та довівши фундаментальну невизначеність квантових систем, фізики створили низку нових парадоксів. І передусім ефект спостерігача. У випадку зі справжньою лотереєю всі номери надруковані на квитках заздалегідь, і від вас це взагалі не залежить. А ось у квантовій фізиці сам факт, що ви вирішили поспостерігати частинки, якраз і змушує її визначитись, де саме вона знаходиться. Звучить це складно, правда? Давайте поясню наочно. Фізик Боб всліпу цілить у вас з пістолета, тільки куля в ньому не звичайна, а квантова. Тобто вона, мов електрон, має лише графік можливих розташувань, згідно з рівнянням Шредінгера. Найімовірніше, що куля у стволі пістолета, а найменш ймовірно, що вона вже у вас влучила. Та щойно ви перестаєте на неї дивитись, починається квантова лотерея. Боб не стріляє, але куля може опинитися де завгодно. Причому навіть стінка від неї не захистить, бо через ефект квантового тунелювання куля може спонтанно з'явитися з іншого боку, якщо це в межах її ймовірностей. Тож, якщо вам не пощастить, то при наступному спостереженні ви знайдете її вже в собі. Йой. Але все ж таки найбільш ймовірно побачити її в стволі. Тож навіщо взагалі випробовувати свою удачу?
Ось вам лайфхак. Якщо вам буде загрожувати квантова куля, просто не зводьте з неї очей. Завдяки ефекту спостерігача вона ніколи в вас не влучить. Можете не дякувати. Та фізиків найбільше цікавило, що саме відбувається у квантовій системі без спостерігача. Де саме є частинка, коли на неї ніхто не дивиться? Нільс Бор був впевнений, що це питання не має сенсу. Адже замість конкретної позиції частинки існує суперпозиція всіх її можливих розташувань. Тобто вона ніби всюди, де можливо, водночас, поки ніхто не подивиться. Це напряму випливало з рівняння Шредінгера, однак йому самому така невизначеність геть не подобалася. Та щоб спробувати бачення Бора, він вигадав знаменитий експеримент з котом Шредінгера. Ви, напевно, знаєте, що він включає в себе кота в закритій коробці із вбивчим пристроєм, який активується розпадом радіоактивного атому. Протягом години є ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що атом розпадеться і пристрій вб'є кота. Але яким є стан нещасної тваринки протягом цієї години? Здоровий глузд каже, що кіт або живий, або мертвий. Однак, оскільки розпад атома – це квантовий процес, він має бути в суперпозиції розпавшогося і не розпавшогося. І кіт таким чином теж опиняється в суперпозиції живого і мертвого. Цим парадоксом Шредінгер намагався довести, що невизначеність квантової фізики абсолютно безглузда. Однак, за іронією, його уявний експеримент із котом досі використовують як наочну ілюстрацію до її законів. Ба більше, в березні дві тисячі двадцять третього року дослідникам зі Швейцарського технологічного інституту навіть вдалося помістити цей кристал сапфіра вагою шістнадцять мікрограмів у суперпозицію відносно стану його вібрацій. Тобто він ніби коливався одразу багатьма способами водночас. Це аналог кота Шредінгера в реальності. Тож, хто зна, можливо, в майбутньому ми навчимося поміщати в квантові суперпозиції навіть людей. Саме про таку суперпозицію особистостей я і казав на початку відео. Ервін Шредінгер зрештою полишив фізику, бо просто не міг прийняти такі дивацтва. Та один із наслідків квантової суперпозиції ледь не звело з розуму самого Альберта Ейнштейна. Бачите, на практиці можливо створити дві частинки з пов'язаними характеристиками. Приміром, квантовий спін однієї буде дорівнювати плюс один, тоді як в іншої він обов'язково складатиме мінус один, бо в сумі завжди має виходити нуль. Ось тільки без спостереження ви ніяк не можете дізнатися, у якої саме частинки який спін. І до цього моменту кожна знаходиться в суперпозиції, мов кіт Шредінгера.
Але щойно ви вимірюєте спін однієї, спін іншої стає відомим вам автоматично. Причому на будь-якій відстані. Навіть якщо інша частинка відлетить на інший бік континенту, ви миттєво дізнаєтеся характеристику, відносно якої ці частинки мають квантову заплутаність. І Ейнштейна дуже лякав той факт, що якщо частинки рознести достатньо далеко, інформація про одну передасться іншій набагато швидше за світло. Ейнштейн назвав це моторошною дією на відстані і доклав чимало зусиль, аби довести, що якийсь невідомий фундаментальний закон Всесвіту має забороняти такі трюки. Спойлер, це одна з небагатьох речей, де Ейнштейн виявився неправим. Але щоб пояснити, чому саме, нам доведеться подолати ще один рівень складності. Насправді для мене дивно, що цей геніальний фізик з одного боку не міг прийняти квантову заплутаність, але при цьому не піддавав сумніву ще більш безглузді дивацтва квантової фізики. Мало хто про це зараз згадує, але це ще Ісаак Ньютон в сімнадцятому столітті розробив корпускулярну теорію світла. За нею світло складається не з хвилі, а з окремих корпускул, і це, по суті, те саме, що кванти Планка. Ось тільки Ньютона на початку дев'ятнадцятого століття спростував Томас Янг, який провів першу версію так званого експерименту з подвійною щілиною. І якщо ви будете світити крізь перегородку з двома розрізами, то побачите на стінці за нею смугастий патерн. Темні смужки – наслідок інтерференції, яка властива саме хвилям, бо при перетині вони іноді повністю нейтралізують одна одну. Тож світло – це точно хвиля. Але постривайте-но, ми ніби розібралися, що саме Альберт Ейнштейн через фотоелектричний ефект переконливо довів, що світло таки складається з квантів, фотонів, та ще й отримав за це Нобелівську премію. І корпускулярну природу світла доводить друга версія експерименту з подвійною щілиною, яка стала можливою тільки в двадцятому столітті. Вчені додали спеціальний детектор, що перевіряє, крізь яку саме щілину пролітають окремі фотони. І ось так поворот, жодного патерна інтерференції, тільки дві світлих смужки, куди по прямій врізаються фотони. Тож світло – це частинка, скажете ви. Ех, яка наївність! Варто нам вимкнути детектор, і воно знов починає поводитися, мов хвиля. Просто через ефект спостерігача сам факт спостереження впливає на результат.
Та насправді найдивніше тут не те, що світло виявилося і хвилею, і частинкою водночас. Зрештою, кіт Шредінгера теж і живий, і мертвий. У третій версії цього експерименту вчені запускали крізь щілини окремі частинки, не спостерігаючи за ними. І навіть тоді на стінці за перегородкою з часом з'являвся вже знайомий інтерференційний патерн. Тобто, незалежно одна від одної, кожна частинка ніби знала, що належить до хвилі, і тому їй треба влучити в один з її піків. Що тут взагалі відбувається? З точки зору квантової фізики, навіть коли ви пускаєте окрему частинку, крізь щілини проходить саме хвиля, звідси й інтерференція. Але перед самою стінкою хвиля колапсує в частинку, яка й потрапляє в одну зі смужок патерну. А ставлячи детектор перед щілинами, ви просто змушуєте хвилю колапсувати в частинку ще перед тим, як відбулася інтерференція. Тому на стінці лишаються тільки дві смужки від окремих частинок. Якщо ви дійсно зрозуміли все це, то можете спитати, а яким таким чином факт спостереження змушує хвилю колапсувати? У спробах відповісти на це запитання фізики розробили нові експерименти, але, спойлер, зробили лише гірше. У той самий експеримент з подвійною щілиною додали спеціальний кристал, який при потраплянні у нього одного фотона створює пари квантово заплутаних фотонів. Тож у нас виходять цілих чотири фотони, з яких лише по одному з кожної пари влучають у стінку. А тепер уважно. Оскільки всі ці фотони є частинкою однієї хвилі, вони так само створюють інтерференційний патерн. Та що буде, якщо ми додамо детектори не до фотонів, які врізаються в стінку, а на шляху їх квантово заплутаних партнерів, які просто відлітають вбік? Як ви пам'ятаєте, щойно ми вимірюємо одну частинку, то миттєво дізнаємось усе про іншу. І саме тому інтерференційний патерн зникне, та ми знову побачимо на стінці дві смужки, які відповідають окремим частинкам. Ще раз. Ми навіть не спостерігали за цими фотонами, тільки за їхніми квантово сплутаними партнерами. Але це однаково змусило хвилю колапсувати. Ось вам моторошна дія на відстані. Але схоже, що вона також може відбуватися і в часі. Якщо ви максимально відсунете детектори, щоб друга пара фотонів потрапляла на них значно пізніше, ніж перша, на стінку, то у вас вийде найпростіший експеримент з відкладеним вибором. То як ви гадаєте, що відбудеться? Здається, що на стінці має з'явитися інтерференційний патерн, адже на ту мить друга пара фотонів ще не дісталася детекторів, і хвиля не мала жодних шансів колапсувати.
Але це геть не те, що відбувається. Якимось чином спостереження на детекторах, яке відбулося пізніше, впливає на поведінку квантово заплутаних фотонів раніше, тож вони створюють на стінці дві простих смужки. Тобто або перша пара фотонів знала майбутнє заздалегідь, або друга пара фотонів передала їм інформацію в минуле. І якщо ви спитаєте квантового фізика, якого біса тут взагалі сталося, він просто скаже, що ви дарма уявляєте, ніби фотони кудись справді літають. Натомість все це одна і та сама хвиля, яка взаємодіє сама з собою. Але ж ми почали буквально зі створення квантово заплутаних фотонів, а не хвиль. Ох. Насправді, єдиного послідовного пояснення цим результатам досі немає. Ми точно знаємо лише те, що квантова фізика аж настільки дивна. Якщо ви вже почали сумніватися в існуванні реальності як такої, то вітаю. Тепер ви стаєте справжнім квантовим фізиком і готові до експериментів останнього рівня. Шлях до них проклала суперечка між Нільсом Бором та Альбертом Ейнштейном. Перший вважав, що частинки абсолютно випадково обирають свої властивості після спостереження. А от Ейнштейн був впевнений, ніби ці властивості вже визначені з самого початку, просто ми поки не знаємо способу дізнатися їх. Якщо ці приховані параметри існують, то Всесвіт має чітко визначену реальність у найменших масштабах, а якщо ні – хаос, квантові парадокси і підрив мозку. Та в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому ірландський фізик Джон Стюарт Белл здогадався, як вивести Всесвіт на чисту воду. Він розробив блискучу теорему. Припустимо, двоє вчених, Еліс і Боб, не зговорюючись, випадково змінюють чутливість детекторів і, відповідно, то засікають квантово заплутані частинки, то ні. А значить, результати Еліса і Боба або збігаються, або ні. За допомогою найпростіших формул теорії ймовірності Белл розрахував, що якщо Ейнштейн правий і частинки від початку мають реальні параметри, які просто приховані, то Еліс і Боб будуть отримувати однакові результати максимум у сімдесяти п'яти відсотках випадків. Але якщо має рацію Нільс Бор і Всесвіт не визначається за параметрами часточок до останнього, поки їх не проспостерігають, то результати Еліса та Боба при повтореннях експерименту збігатимуться частіше, у вісімдесяти п'яти відсотках випадків. Тривалий час ці нерівності Белла вважалися надто складними для експериментальної перевірки. Однак тисяча дев'ятсот сімдесят другого року американський фізик Джон Клаузер нарешті втілив у життя аналогічну схему, взявши за основу вимірювання поляризації квантово заплутаних фотонів. Простіше кажучи, це орієнтація їхніх хвиль у просторі, яку ми позначимо стрілочками. При цьому експериментатори Еліс та Боб, не зговорюючись, обертали свої детектори.
І таким чином фотони з відповідними поляризаціями то фіксувалися обома детекторами, то не фіксувалися жодним, і результати збігалися. А в інших випадках через зміни налаштувань спрацьовував лише один із детекторів, тож результати Еліса і Боба, звісно, були різними. Та фінальний підрахунок шокував Джона Клаузера. Кількість збігів навіть перевищила вісімдесят п'ять відсотків, тобто розрахунки Белла були доведені з запасом на користь невизначеності. Було схоже, що Всесвіт дійсно не має чіткої локальної реальності на рівні окремих частинок, але прибічники Ейнштейна заперечили, що приховані параметри могли міститися не в самих частинках, а в тому, як саме Еліс і Боб крутили свої детектори. Цілих десять років знадобилося французькому вченому Алену Аспе, щоб відтворити той самий експеримент з фотонами, тільки з додатковими детекторами, які зберігали постійні налаштування. Але між ними та частинками Аспе встановив кристали кварцу, які відхиляли сплутані фотони в той чи інший детектор випадковим чином і незалежно від експериментаторів. То скільки збігів і розбіжностей буде в цій системі, яка взагалі обходилася без Еліса та Боба? Аспе провів тисячі вимірювань, і Ейнштейн знову виявився неправим. А розрахунки Белла підтвердилися вдруге, щоправда, лишалася ще одна лазівка. Наприкінці дев'яностих австрійський фізик Антон Цайлінгер відтворив ту саму установку, яку зібрав Ален Аспе, тільки додав до неї надшвидкі генератори випадкових чисел, які регулювали пропускні властивості кристалів кварцу. Тобто, якщо раптом це саме всередині них лишалися приховані параметри Ейнштейна, що впливали на експеримент, то Цайлінгер повністю виключив таку можливість. І що б ви думали, розрахунки Белла витримали і це. За результатами усіх цих експериментів Клаузер, Аспе і Цайлінгер дві тисячі двадцять другого року отримали Нобелівську премію з фізики. А значить, уся наукова спільнота визнала, що квантові процеси є фундаментально невизначеними і набувають конкретних параметрів тільки після того, як ми змусимо їх визначитися через спостереження. Тож, якби ви раптом набули квантових властивостей, то дійсно ніяк не могли б збагнути, хто ви є. Ви знаходилися б у суперпозиції всіх своїх можливих форм і доль, аж доки хтось інший не побачив би вас і не визначив один варіант. Та сподіваюся, я таки змусив вас стати тією версією себе, яка хоч трохи краще розуміє парадоксальну квантову фізику. Утім, одне з її головних питань, яке досі залишається без відповіді, це хто або що є спостерігачем, який змушує суперпозиції колапсувати і зрештою призводить до появи нашого нудного визначеного макросвіту.
Схоже, що спостерігачем може бути і вчений, який перевіряє, чи живий кіт Шредінгера, і безмозглий детектор частинок в експерименті, і навіть інша квантова частинка, яка проводить аналог спостереження через взаємодію. Та найбільш безумна теорія, яку я чув на цей рахунок, каже, що чорні діри, розкидані по космосу, можуть бути якраз тими спостерігачами, які змушують Всесвіт визначатися зі своїми властивостями на найбільших масштабах. Адже так само, як око людини, вони поглинають світло і немовби спостерігають за всім навколо. Тож, якби не було чорних дір, ми б дійсно могли мати квантові властивості. А ви б хотіли мати змогу опинятися в суперпозиції після її колапсування кардинально змінювати своє життя? І ще, обов'язково напишіть у коментарях, на якому моменті відео ваш мозок остаточно зламався. Або ж ви все витримали і зрозуміли.